Людоньки, дегустуємо новиночку від «Своя лінія» кукурузні палички зі смаком йогурт персик та йогурт малина. Що по цінам? Йогурт персик одинадцять десять, йогурт малина побільше двадцять дев'ять двадцять. Але що мене дуже здивувало у назві, тут написано, що це концентрати харчові, сніданки сухі, фігурні вироби не глазуровані з добавками зі смаком йогурт персик. Що? Чому ніде не пишеться, що це кукурузні палички? А що по складу? Склад: крупи кукурудзяні або борошно, цукор, олія соняшникова, сиворотка молочна, ароматизатор персик, ароматизатор йогурт, барвник, екстракт паприки. Чого не назвати їх кукурудзяними паличками? Нащо постійно щось видумують? Концентрати харчові. Чорті що. Але на вигляд ці харчові концентрати дуже апетитні. <laughs> Будемо їх так називати. Дуже пахне персиком та йогуртом. Ух тишка! Дивіться, які привабливі малюки. В них дійсно є смак персика та йогурта. Таке відчуття, що я взяла цю паличку, окунула в йогурт і отак їм. Дуже смачно. Десяточка. Але я впевнена, що малина буде ще смачніша, тому що я обожнюю малину. Запакували, дай Боже. Не дуже аромат малини є тут. А який тут барвник? Барвник кармін. Вони тут, бачите, такі блідо-блідо рожевенькі. Ммм. Блін. Мм. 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 Малинка бомба. І ні, люди, палички я ці не випльовую, як деякі з вас думають, бо вони дуже смачні. Своя лінія за ідею плюс це дуже смачно. Таких, як це? Харчових концентратів я ще ніде не бачила, це дуже смачно і незвично. А якщо ви вже їли ось ці харчові концентрати, пишіть у коментарях, сподобалось вам чи ні.